Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. Вже давненько показувала частину своїх вазонів, і дівчата просили мене показати далі вазони, яких я не допоказувала, а спинилася, мені здається, на фікусах. Три моїх фікуси стоять ось тут, на західному вікні. Тут вони перестояли і зиму. Великих проблем взимку я з ними не мала, бо іноді, самі знаєте, від переміщення з одного вікна на інше, від того, що йде сухе повітря від наших батарей, фікуси починають скидати листя. Такого в мене цієї зими не було. Як ви вже впізнали, звичайно, це фікус Бенджаміно. Назви сорту, як завжди, я не знаю. І ось інший також. Я вже колись говорила, що він мене потрапив до мене невеличким росточком, що фактично мені був подарований. В когось із дівчат я замовляла вазони, і маленький такий відросток цього фікуса мені подарували. Ну, росте він якось трохи туповато, цей зелений краще росте, бо вони приблизно десь одного віку. Але цей вже ось такий на деревце схожий, а цей ще такий маленький, але ніхто його не підгонить, хай росте, як росте. Це також, звичайно, фікус Бенджаміна, і назви сорту я також не знаю. А це фікус Алтісімо. Замовляла я в Харкові квітникарки Надії Іваненко. Довго я про неї не чула, фактично від початку війни, але котрогось дня зустріла на Фейсбуці її привітання із великодними святами. Слава Богу, вірю, що в неї все в порядку. Можливо, з Харкова, вона ще на початку війни писала, що з Харкова вона кудись переїхала. І шефлери також в неї замовляла. Я багато вазонів в неї замовляла. Замовляла наложкою. Ну, ви знаєте, що багато хто із квітникарок з наложним, з наложкою не дружать, хочуть передоплати. А так як я пенсіонерка і від мене відділення нової пошти далеко, мені потрібно йти, щоб переказати спочатку гроші, а потім отримати рослини, то мені передоплата не підходить.
Отож Надія мені повірила і висилала мені рослини після платою, або, як я кажу, наложкою. Так що ці шефлери також від неї. Звичайно, вони підросли, бо отримані були зовсім невеличкими. Як знаєте, невеличкі вазончики в основному висилають, то вони тоді і коштують значно менше, ніж великі вазони. Цієї зими мої шефлери трохи пристраждали, бо причепився був до них мучнистий червець. І він довів мою рослинку до того, що вона ось так облисіла, залишився тільки чубчик. Але вона починає обростати. Ось тут появився пагін на стовбурі і є зачатки інших пагонів на стовбурі. Так що сподіваюся, що скоро вона обросте боковими гілками, бо, правду сказати, зламувати її вершками якось шкода. Ну і інша шефлера варієгатна. А це, як ви всі впізнали, оксаліс або вазон щастя, як його називають. Кажуть, що в європейських, європейських країнах його дарують із побажанням людині щастя. За деякими вазонами закріпилася не дуже гарна слава. Наприклад, монстера, кажуть, що це вазон-вампір. І за деякими іншими вазонами також не дуже добра слава закріплена. А ось за оксалісом або кисличкою, як ми її ніжно називаємо, тільки позитив. Каже, що, кажуть, що такий вазон поліпшує атмосферу в сім'ї, запобігає тому, щоб члени сім'ї сварилися між собою, сприяє любові. Ну і ще й до умов вирощування терпимий. Цей вазон також всі впізнали, в нас його називають вінок Ісуса. Правильна назва – молочай міля. Трохи він в мене полисів, дуже почав скидати листя, коли на нього пригріло весняне сонце, а стояв він на південно-західному вікні. Я забрала на північне, і він припинив свій листопад, але ж поки що листя не відросло, поки що він цвіте.
Ось такий трошки голчастий, але зате оригінальний. Не з усіма вазонами в мене складається дружба. От, наприклад, хамедорея. Кажуть, що вона невибаглива, а я ніяк не можу з нею подружитися. Прийдеться другу придбати, бо ця чогось хворіє, чи це, можливо, ґрунт не такий, чи я не знаю, хворіє і, і ніяк не хоче поправитися. Мої драцени я, напевно, показувала. Слава Богу, їм нічого не вадить, вони підростають, перетворюються у більші й більші деревця. Драцена, як багато хто із вас знає, в Індії називають деревом щастя і деревом любові. Це драцена біколор і драцена, якщо я не помиляюся, деремська. Ця представник широколистої драцени, а попередня представник вузьколистої драцени. Фікус беліз. Ну, до фікусів ставлення неоднозначне. Одні кажуть, що вони являються можегонами, інші, навпаки, кажуть, що вони приносять взаєморозуміння, взаємоповагу і любов в сім'ю. А я згадую, що в роки мого дитинства в нашій тісненькій хаті з маленькими віконцями завжди стояли фікуси. І більше схиляюся до того, що все ж таки вони сприяють тому, щоб був, щоб панував мир і взаєморозуміння в сім'ї. Назви цього фікуса я знову ж таки назви сорту не знаю. Моя улюблена, невибаглива ні до поливу, ні до ґрунту сансевієрія, вазон, який прекрасно очищує повітря від різних хімічних домішок. Можливо, і про нього хтось склав якусь не дуже таку позитивну розповідь, але не вірте, бо ніяких поганих змін у стосунки ваші сімейні цей вазон не приносить, а приносить тільки позитив і тим більше невибагливий. Так що вони є різні, я в попередньому відеоролику, напевне, показувала, а якщо комусь цікаво, то можу додатково окремо зняти відеоролик про сансевієрії. Як кажуть, вазони, яких не можна вбити.
Ці два бальзамінчики Уоллера вирощені із насіння. Я їх також показувала у якихось коротеньких і, можливо, і довгих відеороликах, але показувала, поки вони ще не цвіли. Тепер вони вже ось так порадували мене своїм цвітінням. Два поки що, третій ще не цвіте. З п'яти насінин зійшло три. Колись ми ці вазони називали водянками в нас в селі. Ну, але ж тепер правильна назва, назва бальзамін Уоллера. Десь читала на Фейсбуці, що кактуси фарбують перед тим, як продати, але не вірила. Думаю, ну хіба ж може таке бути? І ось переконалася й сама. Також ці кактуси я замовляла в Надії Іваненко. Ну, я не кажу, що це вона фарбувала їх. Це, ну, хто вирощував, хто їх відправляв до неї, фарбував. Але явно видно, що він таки, цей кактус, був пофарбований. Бачите? Такий оранжевий відтінок його розкрасу, а зверху вже настільки він виріс і зовсім не така розкраска. Цього мені із дітками подарувала доня. А цей, слава Богу, зібрався цвісти. Я тоді замовила їх чотири, і він з цих чотирьох кактусів найкраще росте на даний момент. І ось, і ось має зачатки бутончиків. Якщо розцвіте, зніму відеоролик, можливо, хоч коротенький. І ось такі інші два. Той жовтий, напевно, не фарбований, бо підростає і все рівно залишається жовтим. Ось така невелика розповідь про частину моїх вазонів. Звичайно, маю більше. І інші також є вирощені з насіння, але вони ще не цвітуть. Так що, якщо цікаво, якщо подобаються відеоролики, підписуйтесь, коментуйте. Колись буде продовження, зніму інші вазони, котрі будуть додаватися в моїй домашній колекції і котрі будуть цвісти. Бажаю всім успішного вирощування вазонів, хто їх любить і вирощує. Бо, скажу вам по секрету, це також не дуже легке заняття. Потрібно і характер кожного вазону вивчити, знати, який ґрунт полюбляє вазон, які умови вирощування для нього потрібно створити. Також знати про те, які шкідники можуть загрожувати цьому вазону. А на сьогодні це все.
З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І, як завжди, кажу до зустрічі.